Ще 25 бійців повернулися на батьківщину. Це важко поранені та тяжко хворі військовослужбовці, які потрапили у полон. Серед них є і двоє мешканців Львівщини. 36-річний прикордонник Василь Цішкевич зі Стебника, якого полонили у серпні 23-го року. Та батько двох дітей, 26-річний морський піхотинець Шептицького району Олег Хомич. Боєць також отримав поранення влітку позаминулого року. Це сталося на Волноваському напрямку. І такий обмін став можливим завдяки роботі Об'єднаного центру з координації пошуку та звільнення військовополонених.
З самого дитинства маленька Уляна не чує звуків, проте дівчинка була настільки активна та грайлива, що ніхто не міг запідозрити таку проблему в дитини.
Вона, як другі дітки, гралася, спілкувалася, улибалася, навіть коли лікар там знав переводити ручку в дитині, ігрушку над вушком, вона поверталася, все нормально. Навіть лікарі не замітили, що в неї потеря слуху.
Проста випадковість дала зрозуміти мамі, що зі слухом донечки щось не так.
Я мила посуду, і у мене впала тенірка, у мене ще є старша донечка. Вони були коло мене на кухні, двоє гралися. Тенірка впала, старша, ну так, обернулася.
Відреагувала.
Да, і каже, мама, каже, ти що робиш? <laughs> Ну, а я кажу, та нічого, а менше так і балася. Туди я замітила, щось то не то, вона не повернулася, ну ніяк не дала знати, що... І потім я поняла і почала ходити по лікарях, все відстежувати. Ми їздили в Київ, робили, чи правда, що в неї нема, ну, вона не чує, слух потеряла, і да, і в нас оказалося, правда, що вона не чує з народження.
Діагноз поставили, коли Улянці був 1 рік і 8 місяців. З того моменту батьки звертались до різних фахівців, аж допоки не натрапили на інформацію, що у львівському Охматдиті цю проблему виправляють з допомогою кохлеарної імплантації. Відтак сім'я приїхала сюди з Ужгорода. Тут їй виконали всі обстеження та призначили операцію. За декілька днів до втручання стався нещасний випадок. Батьки з дівчинкою потрапили в ДТП, проте це не стало на заваді і врешті довгоочікуваний імплант дівчинці таки встановлять.
Кохлеарний імплант працює таким чином, що він сприймає звуки, передає через електрод до слимачка, який є початком слухового нерва, і потім електричні імпульси проходять в головний мозок, і мозок це аналізує і сприймає як слухову інформацію.
Разом з Улянкою таку ж операцію виконають ще двом нечуючим дітям. До слова, це будуть перші втручання, які зроблять безкоштовно за державною програмою.
Спочатку ми працювали завдяки добрій волі виробників імплантів, які подарували нам імпланти, добрій волі наших колег, які приїхали нас підтримати. А сьогодні ми відкриваємо новий крок, робимо новий крок в напрямку державної програми. Держава побачила наші успіхи, наші зусилля не були непоміченими, їх помітила держава, і нам виділили цього року 10 імплантів.
Усі пацієнти, яких будуть лікарі подавати на цю програму, будуть забезпечуватися державою на тривалий період. В це закладені кошти, і воно буде працювати.
Підтримати та допомогти у виконанні складних операцій приїхали фахівці з Польщі та Бельгії, які і допомагали впроваджувати кохлеарну імплантацію у львівському Охматдиті.
Przyjeżdżam do Lwowa od prawie od 15 lat i jest ogromnie przyjemnie, że 15 lat temu w tym szpitalu we Lwowie szkoliliśmy prawdziwych lekarzy w zakresie prostych, nieskomplikowanych procedur.
Я приїжджаю сюди вже більше 15 років і відтоді ділюсь досвідом. Ми починали з простих операцій, потім були складніші реконструктивні операції на вусі, внутрішньочерепні ускладнення отитів. Було багато хірургічних втручань, і зараз найбільший виклик, який може мати клініка, це є програма кохлеарної імплантації.
Po kilku latach wykonywaliśmy już skomplikowane operacje rekonstrukcyjne. Jest wyszkolenie zespołu, który jest w stanie diagnozować, leczyć, zajmąć się też po operacji szczególnie rehabilitacji.
Важливе формування команди, яка може діагностувати, лікувати, а також реабілітувати таких дітей. І це вдалося зробити тут, на базі львівського Охматдиту.
Тож тепер пацієнтам не потрібно їхати у столицю, а тим паче за кордон, адже усю необхідну допомогу можна отримати у львівському Охматдиті.
Jeśli dziecko urodzi się z głębokim niedosłyszeniem, nie słyszący całkowicie, najlepszą pomoc może uzyskać, jeśli są implanty do pierwszego roku życia.
Коли народжується дитина з глибоким недочуванням, то найважливіше рання діагностика і оптимально, кому потрібна допомога, то прооперувати у віці до 1 року.
Oczywiście, jeśli później takie dziecko jest zdiagnozowane, też jakieś korzyści będą, ale ważne jest, to jest rola rodziców, żeby takie dzieci przywieźć do doktora Jurowskiego i zbadać.
Звісно, можна оперувати у старшому віці, але батьки повинні знати, що потрібно чим швидше діагностувати. Вони можуть сюди приїжджати і отримати тут необхідну діагностичну і лікувальну допомогу.
Критерій має бути недочування на два вуха, глибоке недочування, при яких не допомагають слухові апарати.
Відтак усі 3 кохлеарні імплантації у рамках державної програми провели успішно. Надалі дітей очікує реабілітація. Через місяць їм підключать апарати, після чого вони зможуть почути перші звуки і навчитися розмовляти. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
Ну, живемо в тривожний час, я думаю, це нікого не здивуєш таким твердженням. Чи впливає це на психіку? Звичайно, на дитячу впливає дуже, діти взагалі чутливі, але ми мусимо розуміти, що на відчуття дітей дуже впливає поведінка дорослих. Тобто дорослий може задати тон, і навіть коли ти ховаєшся в укриття, це може бути насправді організовано, структуровано і спокійно. Тому треба про це пам'ятати залежно від вікової категорії. Маленькі діти, особливо дошкільнята, дуже орієнтовані на емоційний стан батьків. Діти всі в зоні ризику, але це залежить. По-перше, наскільки небезпечна ситуація, в якій перебуває дитина. І, звісно, для дитини це значно травматичніше, ніж для дорослого, про це треба пам'ятати. По-друге, є ще таке поняття, як вікова криза. Наприклад, криза 6 років – це коли дитина, вона так якби вперше усвідомлює реальність смерті. І в цей період насправді дуже небезпечно якось деталізувати, або, наприклад, дитині бути присутньою на похороні, або там, наприклад, якось вникати в ці теми, дивитись багато по телевізору. Тобто тут треба бути дуже чутливим, бо для дитини це усвідомлення може стати травматичним. А, на жаль, якби ми живемо в такому світі, де багато трагедій, тому просто треба батькам грамотно отримати інформацію про певні вікові періоди. Дуже добре так наче мати певний алгоритм дій.
Я думаю, що зараз ми вже третій рік перебуваємо в цій ситуації і алгоритми поскладалися, тобто ми більш-менш розуміємо, як ми реагуємо на ситуації тривоги, як ми реагуємо на інші небезпечні ситуації. І тоді це робить нас, дорослих, спокійними, ми робимо все, що від нас залежить. І це кроки 1, 2, 3, 4. Найважливіше, що ми можемо зробити в небезпечний період для дитини, це бути з нею поряд. Взагалі ритуали, вони виконують таку заспокійливу дію. От, і, наприклад, якщо дитина буде знати, що от ми зараз будемо там іграшку, будемо тебе, будемо іграшку, збираємося разом, там, наприклад, улюблену ляльку, чи там, не знаю, ведмедика, збираємося, одягаємося і всі разом зараз ідемо в укриття, де нам буде безпечно. Тобто, і це є певний покроковий ритуал. Я думаю, що в такому віці дошкільному діти справді перебувають у світі казок, і вони не дуже розрізняють реальність і казку, і тому, якщо вам вдається створити такий сюжет, але тут теж важливо, знаєте, не переборщити. Тобто зробити його таким казковим, наче на рівні з якимось іншими історіями, просто щоб дитина зрозуміла і щоб для неї не було травматичним, ну, сама ситуація, що от потрібно збиратися, кудись іти, це якась реальна небезпека. Тобто я думаю, що це такий вдалий підхід батьків, які добре знають свою дитину, от якось так розповісти їй, щоб вона і зрозуміла, але з іншого боку, щоб не була навантажена, ну, такою інформацією реальною.
Тріщини, корозія та відшарування. Міст на Кульпарківській втомився і став небезпечним. Аби побачити проблему на власні очі та критично оцінити її наслідки, до естакади приїхала ціла комісія з науковців та чиновників. І їхній висновок неоптимістичний.
Є відшарування власне самого покриття на мості, відповідно, що може спричинити ту чи іншу небезпеку. Відповідно, що сьогодні ми запросили всі служби для того, щоб забезпечити безпеку всіх мешканців.
Рішення приймається миттєво, вантажівкам заборонити їздити мостом, а громадський транспорт скерувати лише на ліві смуги. Але це ще не все. На естакаді ще й планують встановити обмежувачі для звуження проїзду.
Обмежено рух важкогабаритної техніки великого тонажу. Друге, буде завужено проїзд в критичних місцях, які по актах візуального обстеження є критичними. Це мова йде про крайні праві смуги. Там буде завужено проїзд на метр для безпеки. І окрім того, громадський транспорт буде рухатися, власне, лівою смугою.
Вже після остаточної експертизи та погодження проєктної документації мерія візьметься за ремонт аварійного мосту.
Намагалися перетнути Тису, але не вдалося. Прикордонники затримали трьох чоловіків, що намагалися втекти з країни. Серед них мешканець Львівщини. За допомогою БПЛА зафіксували рух групи осіб, які у сутінках пробиралися до кордону з Румунією. Група реагування зупинила двох чоловіків – жителів Полтавської та Чернігівської областей, перед інженерними загородженнями. Третій чоловік, житель Львівщини, загородження подолав і побіг у воду. Здолавши кілька метрів, він розвернувся до берега, але потім знову зайшов у воду і знову ж повернувся.
Намагався переплисти річку Тиса, але типа, ну, був не впевнений у своїх силах, вода була дуже холодна, течія сильна, ну, типа, я б не зміг її переплисти повністю і повернувся назад. Типу, щоб краще здатися, чим перепливати і втопитися.
Тобто побоялися за своє життя та здоров'я, так?
Так. Ну, життя цього не вартує. Краще, ну, типу, повернутися. Бо, блін, просто потопитися — це такий собі смисл життя. Відчуття словами не передати, це просто, ну, жах якийсь, коли холодна вода, типу, там, блін, все тіло зжимається, легені звужуються, дихати немає чим, типу, так як судоми беруть.
Потерті та зачитані до дірок на пункті пропуску Рава-Руська прикордонники спільно з митниками знайшли неабиякий скарб. А перевозив його у своїй власній машині поляк Книголюб. Серед особистих речей він приховав аж 17 старовинних фоліантів. І деякі з них надрукували більше 100 років тому. На питання, звідки ж взялася така раритетна література, іноземець щиро зізнався, що книги спеціально для нього скуповував український друг. Однак вивезти унікальну колекцію за кордон служиві не дозволили та конфіскували її. І зараз їхню цінність встановлюють експерти.
Постраждала у ДТП. На трасі Київ-Чоп у селі Плав'я Стрийського району не розминулися вантажівка та легковик. Жінка, яка була за кермом останньої автівки, отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована для подальшої допомоги. За цим фактом відкрили кримінальне провадження. Максимальне покарання передбачене санкцією статті обмеження волі строком до 3 років.